Так, доброго ранку, я запускаю трансляцію. Дивимось, чи йде вона. Так, є. Дивимось, чи йде вона. Так, є. Добрий ранок всім, хто присутній на трансляції. Сьогодні наше заняття присвячене зняттю напруги з тіла. І я дуже рекомендую повертатися до записів цього відео впродовж тижня і час від часу робити всі ті вправи прості, легкі, які я буду сьогодні давати. Нагадую, що дані ефіри благодійні, проект можна підтримати фінансово. Частина грошей із оплати йде на підтримку нашої перемоги ЗСУ, волонтерів та людей, які потребують. Супер! Давайте займатися. Прислухайтеся зараз до свого тіла. Ноги стоять паралельні, стопи на землі. Відчуйте, наскільки симетричним ви зараз відчуваєте своє тіло спереду і ззаду. Можна похитатись трішки. І так само справа і зліва. Похитатись трішки, знайти свою симетрію, зупинитися і відчути, наскільки розслаблене чи навпаки включене активно тіло зараз у вас. Чи є тонус, чи розслаблення. Супер! І ми починаємо з простукуванням п'ятами. Це перше і основне, що ми робимо, щоб розігнати венозну кров, венозний відтік включити. Простукування п'ятами 30 раз. 30 раз удари об землю. Так, відійду в сторону трішки. Простукуємо. Чудово. Тепер, коли ми 30 разів постукали п'ятами об землю, якщо ви робите цю вправу і відчуваєте певний дискомфорт, тоді легше це робіть. Наступне – це проплескування тіла. Ми обома руками зразу починаємо проплескувати одну руку, другу руку, гарненько включаючи тіло. Якщо ви прокинулися, тільки прокинулись, сонненькі, вам теж допоможе дане відео включити себе в світ. Ми знімаємо напругу надпліччя, інше надпліччя, проплескування стегон, сідничок, гомілки, стопи. Будемо своє тіло.
Чудово. Розрухуємо руки, ноги, починаємо струшувати все тіло. Уявляємо собі, що руки як мотузочки просто розслаблено звисають вниз. І наша задача від стоп поскидувати напругу в одну сторону, в іншу сторону. Угу. Рухаємо плечима, так ніби як циганський танець. І скидаємо напругу з плечей геть. Розслабляємо шию, струшуємо з голови зайві думки, зайву напругу. Все тіло як пружинка. Наша задача зараз включити тіло максимально в рух, нагадати, що в усіх частинах тіла у нас є рух. Струшуємо ноги. Добре протрушуємо ноги. Супер. І тепер починаємо підстрибувати. Основне для зняття напруги сьогодні, основний рух – це підстрибування. Згадайте, як ви це робили в дитинстві. Якщо вам важко підстрибувати високо, ви можете просто пружинити на носочках. Якщо є достатньо можливості, стрибаємо і включаємо підстрибування. То одну ногу підняли вгору, то іншу. Відпустіть зайву напругу, відпустіть ще такі думки, типу, чи правильно я роблю, чи вмію я стрибати, чи виходить в мене це. Просто підстрибуємо і скидаємо зайву напругу. Знову одинаково дві ноги підкидують корпус. Руки розслаблені, відпустіть руки, відпустіть голову. Знайдіть свій ритм, в якому вам комфортно робити такі м'які підстрибування. В якийсь момент піде розігрів в ікрах, розігрів в стегнах, і ви відчуєте, що ого, а життя то є в тілі. І воно рухоме, і воно гаряче. І цей рух розповсюджується від стоп вверх до тазу, від тазу вверх до поясниці, до попереку. Угу. Знову по черзі кожною ногою. Розслабляємо плечі, розслабляємо руки.
Супер. Протрусилися. І зупиніться на хвилинку. Прикрийте очі, прислухайтеся до вдоху та видиху. І зверніть увагу на внутрішні процеси в тілі. Скоріше всього, ви відчуєте, як м'яко перетікає рідина в тілі. Це відчувається як таке журчання, перетікання, м'який рух під шкірою. І саме оцей рух, він допомагає нам вивести напругу з тіла, бо ми живі, в нас присутній рух. Добре, стопи разом. І завершуємо сьогоднішнє наше таке коротке, але інтенсивне заняття вдохами, видохами, рівновагою. Вдох, потягнулися вгору. Розкрили грудну кліточку, розкриваємося, видих, руки опускаємо вниз. Ще один вдох, потягнулися вгору. Долонька до долоньки, нахилились в одну сторону, видих серединка. В іншу сторону, видих серединка. Потягнулися вперед. Видих серединка. Руки в замочок назад, розкрили грудну клітку. Видих серединка. І на цьому наше заняття завершене. Впродовж тижня повертайтеся до проплескувань, підстрибувань і струшувань тіла. Зараз це необхідно, так як ми розслабляємося, приходить вже якась така стабільність десь в сприйнятті ситуації, в тому, де ви знаходитесь, як ви знаходитесь, і починають підніматися пласти, оті, що були заморожені від лютого. Я вас дуже прошу, скидуйте їх, виводьте з тіла, не тримайте. І хай вам допоможуть дані вправи. Намасте. Гарного дня!